Доброго ранку, любі діти! Я вас вітаю і ви привітайте мене. А також доброго ранку скажемо небо блакитне, доброго ранку сонце привітне, доброго ранку в небі птахи, доброго ранку тобі і мені. І зайченятку, який прийшов до нас на гостини. Прийшов і, як завжди, просить допомоги. Ми вже звикли, так, що зайченятка приходить до нас по допомогу. А хто ще приходив до нас по допомогу? Пригадали? Сніговик, так, ще. Ведмідь приходив, так, а ще хто? Лисичка, так, лялька приходила, добре. Ну, сьогодні до нас прийшов зайченя і каже, що йому білочка, його подружка, подарувала горішки. А у вас є друзі? А ви часто даруєте їм подаруночки? Невеличкі якісь, можливо, зроблені своїми руками. А друзі вам? А не забуваєте ви сказати при цьому чарівне слово дякую? Ну, які ви розумнички. А зайченя казав білочці дякую? Я вважаю, що так, бо він у нас вихований, да? Ось подарувала йому білочка горішки, а він хоче пригостити всіх своїх друзів і каже, що їх в нього багато. Я питаю, скільки це багато? А він мені каже, от скільки горішків, стільки й друзів. Я от кажу, це теж дуже просто. Порахуй. Замислився зайченя й каже, не вмію, допоможіть. Допоможемо зайчику. Ось у нас горішки, ось у нас дві тарілочки. І ми з однієї тарілочки покладемо на іншу і порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я порахувала горішки, а ви пам'ятаєте, що зайченя нам казав, що друзів в нього стільки же, скільки й горішків. То скільки ж у зайченя друзів?
Так, мої любі, вам підказала логіка, що якщо їх стільки, скільки й горішків, то їх саме сім. Тобто кожному другу вистачить по скільки горішків? Сім горішків, сім друзів. Поміркували? Що підказала наша подружка логіка? Що кожному вистачить по одному горішку. Так, по одному горішку. Сім горішків, сім друзів. Подивіться, будь ласка, на дошку. Ось наше число сім. Воно складається із двох паличок. Одна пряма, друга похила. Коротенька пряма і довга похила. Проведемо пальчиком у повітрі. Коротенька паличка пряма і довга похила. Це число сім. Ось в мене на столі є така табличка, з яких же чисел можна скласти число сім. Подивіться уважно. З одинички та шестірки, з двійки та п'ятірки, з трійки та четвірки, з четвірки та трійки. Бачите, як цікаво? З п'ятірки та двійки і з шости та одинички. Шости та одинички. Подивіться на ось ці картинки, будь ласочка. Порахуємо разом. Скільки кубиків, кубиків ви бачите? один, два, три, чотири, п'ять. Скільки додали? два. І яка кількість загальна? Стало їх сім. Сім. Молодці. Порахуємо ляльок. один, два, три. Три ляльки. Скільки додали? один, два, три, чотири. Загальна кількість. Скільки стало? Так, сім. Порахуємо кукурузки. один, два, три, чотири, п'ять. Додали скільки? Самі порахували. Додали. І яка загальна кількість? Порахували всі. Так, мої любі, сім. Молодці. Порахуємо стульчики. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І додали один. І стало їх сім. Зверніть, будь ласка, увагу. До чис-, до числа шість ми додаємо одиничку і утворюється число сім. До кількості шість ми додаємо Одну і утворюється сім. Зрозуміло це? Дуже добре. Зараз ми з вами напишемо число сім у наших зошитах. Так, ось це приберемо, щоб воно нам не заважало. Достали з зошиту, поклали рівно, перевірили, чи правильно ми сидимо, приготували ручки і готуємо наші пальчики. Міцно притиснули один до одного. Рибки плавали, пірнали у чистесенькій воді, розійшлися і зійшлися, і пірнули в глибині. Так, дуже добре. Зошит лежить прямо. Олівець тримаємо на невеличкій відстані. Не так, не так. На невеличкій відстані. Двома пальцями. Третій пальчик тільки допомагає. Він лежить зверху вільно, свободно, вільно. Подивіться, будь ласка. Зошит у нас з клітинками. Ми пам'ятаємо, що кожна клітинка – це наш що? Помічник. Одна ручка притримує зошит. З куточку о, клітинки до куточку першої тої самої клітинки проводимо одну пряму лінію. А потім через дві клітинки з куточку до куточку похилу лінію. Ось у нас є число сім, цифра сім. Ще так само з куточка до куточка пряма лінія і через дві клітинки похила лінія. Цифра сім. І так пишемо до кінця нашої сторінки, нашої, нашої, наших клітиночок. Можна ще відступити дві клітинки і, намалю... і написати ще. А якщо щось не, не сподобалося, або ви вважаєте, що не дуже добре, можна написати навіть всю сторінку, поки не буде дуже-дуже добре і що вам сподобається. Бажаю вам доброї, гарної праці, щоб вам все сподобалося. До побачення, мої любі!